Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на місяць грудень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик. Чорний кот означає обман. Ось тут поруч руни, вони означають прийняття важливих рішень. Деревом – це стабільність. Це ваш знак, дуже гарно, що він вам випадає. Далі, друзі, підкова. Підкова – це вдача. Також гарний знак. І ось, друзі, зіронька. Вона показує, що ваша мрія головна здійсниться на початку місяця. Можливо, ви собі щось планували, а можливо, просто думали. І ось нарешті ви це отримаєте. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще тут у вас подарунок троянда. Ось вона. Та начебто все.
У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Діва. Місяць грудень 2024 рік. Знову кот. Зверніть увагу, що це за оман, що це може таке бути. Все перевіряйте те, що для вас важливе. А також руни. Ось ця ситуація вимагає від вас прийняття якихось важливих рішень. Ось тут карти Таро. Це необхідність вибору. Необхідність вибору, а також прийняття важливих рішень. Іноді, коли в пасьянсі випадають карти Таро, необхідно більш детальна консультація. Або дивіться та думайте по своїх обставинах, що саме можна змінити і яким чином. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Подивимось, як буде завершуватися ваш місяць грудень.
Для того, щоб краще розуміти пасьянс, пишіть собі на лістик всі значення, котрі для вас випали, і потім порівнюйте зі своєю ситуацією. Тому що ніхто, окрім вас, не знає, що саме робиться у вас в житті і на що треба акцентувати свою увагу. Для когось це кар'єра, для когось це особисте, а для когось це зовсім такі справи, котрі, як то кажуть, не в одній голові не можуть виникнути, а ви їх знаєте, а ви їх робите. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Діва. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут мушля, це далека дорога. Може бути як мандрівка, так і якесь відрядження або по своїх справах. Підкова – це щастя. А також, друзі, ось тут змія, хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Зверніть на це увагу. Просто перевіряйте все, що для вас важливе. Іноді людина може помилитися без усілякої попередньої про це думки. Я маю на увазі, наприклад, коли заповнюють якісь документи, одна буква і документ вже не дійсний. Все перевіряйте одразу, поки ви додому не доїхали. Одразу на місці. Ось тут, друзі, книга, вона показує нову зустріч, а також нову інформацію.
Звісно, вона також може бути як по роботі, так і по своїх особистих справах. А зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Діва на період грудень 2024 рік. Застереженням карта Клевер та порада Лисиця. Друзі, зверніть увагу, що карта Клевер – це якісь дуже гарні дії та події. Застереження полягає в тому, щоб ви нічого не зламали, поламали, мається на увазі якась ситуація, щоб ви контролювали все, щоб ніде не було помилок, а також ось ця хитра людина підступна ніяк вам не підставила, як то кажуть, підніжку. Кожен сам знає, яка в нього ситуація і як саме свою ситуацію витримати на певному рівні, ось таку позитивну, ви знаєте. А порада, друзі, це лисиця. Зверніть увагу, що лисиця хитра тваринка, і вона може також чимось зашкодити. Але вона також має розум, дуже гострий розум, як для простої маленької тваринки. І вона дуже добре прилаштовується в ситуації, користуючись своїм розумом. Саме так вам полягає порада і влаштувати всі дії в місяці грудень. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюся, ви більше зрозуміли, ніж я в своїй ситуації. І ще ось тут, друзі, подвійне життя, дзеркало. Ця карта випадає багатьом знакам, вона означає подвійні стандарти, і вона не дуже гарна. Саме тому зверніть увагу, можливо, вам хтось щось пропонує, але там є подвійне дно. І щось таке, що ви не маєте робити. Саме так, ось ця ваша, наприклад, якась мрія або ситуація, яка вам обіцяє багато бонусів та плюсів, вона може якось не так виглядати насправді. Ось тут дзеркало, подвійна ситуація. Але тут є щастя, ваша підкова. Саме тому кожен сам коваль свого щастя. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як на мене, то дуже простий та понятний, але ось всі ці Незрозумілі хитрі підступні особи, вони начебто вам ложку дьогтя додають в грудень. Дивіться, вирішуйте, робіть висновки та будьте щасливі. До зустрічі на моєму каналі.